Справді, знайдіть, будь ласка, в інтернеті цей конкурс «Шляхи мої неміряні», подивіться умови, і в ньому можуть брати участь багато людей, і там, ну, багато, ну, якби, не просто хтось там один, там, зрозуміло, переможець, але багато кому ще там даються всякі, як то кажуть, гарні авансики, тобто їх публікують, їх поширюють творчість, тому з цими хлопцями дружіть. Дякую. Сміла, Володимир Ткаченко, Ігор Коваленко, благодійний фонд імені Тодося Осьмачки, великого українського поета, якого ми всі любимо. Коли я казав про те, що буде щось цікаве, я не казав, що це буде, ну, цікавіше, та я так пожартував трішечки, але насправді. Друзі, віршень має одну таку, значить, ну, не знаю, штуку, мабуть, так правильно сказати, що ми протягом року вишукуємо цікавих авторів, яких і запрошуємо до виступу. І не тільки запрошуємо до виступу, а ми їх відзначаємо. Ми подаємо якби людям, що це не просто автори, а це володарі відзнаки відкриття віршня 2023. Таких цього року у нас є троє, і вони є серед вас. І поступово ви будете дізнаватись, хто це. От. Я думав зараз інше, але оскільки Ігор Леонідович повів нас в літературу для дітей, то я вам скажу, що я познайомився випадково з цією авторкою. От, мене вразило, що людина вміє не тільки чудово грати в шахи і має купу, купу, купу всяких нагород, а вона вміє віршами маленьким діткам пояснити, як грати в шахи. Для мене це, ну, було от таке. Причому ці вірші класні, ці вірші талановиті, оригінальні, веселі, гуморні. І тому з великою насолодою першу відзнаку відкриття віршня 2023 я оголошую поетку зі славного міста Львів Анастасія Вовк. Я бачу її. Прошу поаплодувати їй.
От. Відзнака буде надіслана, вона напише, куди ми надішлемо їй, плюс їй буде книжка про віршень, от, як додатковий такий бонус. От. Ну і далі вона вже буде стара віршнівка. Стара — це в сенсі не віком, а <laughs> от, з відзнакою. Тому я з приємністю прошу, Настя, включіть, будь ласка, звук, і вам надається слово.
Так, мене чути?
От.
Так, ну раз вже.
А я поки що відкладаю це в бік.
Була така чудова презентація, то я тепер думала, з чого почати, чи з дорослих віршів, чи з того дитячого, бо все боялася, що мої дитячі віршики будуть тут недоречні. Але тепер така гарна компанія, то я почну. Так, якщо у вас є малі діти, запрошуйте їх, їм буде теж корисно послухати. Заснули шахи на столі, хоча мені не спиться. Сплять гордовиті королі в закритій шахівниці. Тура у сні ховає сміх, вона серйозна пані. І кінь заснув, гроза усіх, коли стрибав в тумані. І сплять слони, знавці атак, що дали бій грозі. Заснули всі, і лиш пішак крадеться у ферзі. Король покликав короля у гості на пиріг. Старанно той долав поля, але дійти не встиг. Кричать щосили пішаки, що аж оглухли мухи, фігури білі, слимаки, король їх легкодухий. Таких образ би не стерпів ніхто із королів. І гість, образившись, тремтів і думав 8 днів. А потім вийшов на поріг і рішення прорік. Тепер, королю, твій пиріг не їстиму повік. Ти запросив, навів біду, я дам тобі урок. Віднині вже не підійду я ближче, ніж на крок. Бо королі в шахах не можуть підходити ближче, ніж на клітинку. Хто не знає, і часто це для дітей незбагненно. <laughs> Тому це їм дуже корисно. На шахівниці маскарад, чудовий день зимовий. Фігури наче мармелад, зелені із бузковим, готова фарба у відрі. І сам король у шатах віддав наказ своїй турі всю дошку прикрашати. І кожен ферзь, як від вогню, сахнувся мимоволі. Свою клітинку не зміню, бо я люблю свій колір. Пішаки ще до сніданку стали у рядок на ганку і побігли, і помчали, як у школі їх навчали. При такій швидкій атаці і король загубить капці. Але з військом пішаковим речі стались загадкові. То повернуть, то упруться, то вервечкою зіб'ються. Дивина якась, та й годі. Може, їм завадив злодій?
Пішачок, що сам чалапав, від утоми ледь не плакав. Перепон тут забагато, нам потрібен навігатор. Вже проминув Великдень, менше не стало болі, тіні зникають опівдні, та сонце іде поволі. Сон пробігає осторонь, він безпритульний пес, зникає, як чує постріли, виє вночі до небес. Словом стікає рана, певно, у центрі серця. Країна стоїть незламна, серце болить, але б'ється. Дякую за увагу.
Дякую, дякую, Анастасія Вовк. Друзі, я вам скажу, що готується книжка. От пані Анастасії, саме, як вона називається? Так,
Поки робоча назва «Шахмат вірш», але може ви порадите щось інше.